Головний тренер спортивного клубу «Полтава» Володимир Сисенко. Володимир Анатолійович, чергова гра із лідером цього чемпіонату. Як оцінити гру своєї команди проти ЛНЗ?
Ну, оценивать, когда ты проиграл игру, как бы изначально уже позитивно, наверное, не совсем будет корректно. Ну, думаю, что где-то были у нас шансы игру перевести в ничейную, к ничейному счету привести. Два убойных момента, выход Костенко в первом тайме и Гаржуя обыграл великолепно, блин. И, ну, великолепно сыграл вратарь соперника. А в целом результат, он всегда справедлив. Одна команда, если забила свои моменты, а другая не забила, говорит, что игра должна была закончиться в ничью, наверное, априори неправильно. Поэтому считаю и поздравляю хозяев с победой заслуженно.
Чого не вистачило вашій команді? Це досвід, це сила суперника чи якийсь інший фактор?
Ну, думаю, всего понемногу. Понемногу не хватило, безусловно, опыта. Предупреждал в первом тайме, что вот эти ненужные фолы мелкие, они позволяют сопернику использовать стандартные положения. С чего пришел наш гол? Ошибка Щербака, он же фолит, необязательный фол на сопернике, стандарт и гол. Мы же имели два момента. Мы имели два момента убойных и еще, скажем так, достаточное количество моментов, чтобы провести острые атаки. Вот здесь не хватило мастерства в реализации этих моментов. Опыта не хватило там, где заработали ненужные мелкие фолы. Ну, а соперник, безусловно, силен. Эта команда, она озвучила свои амбиции, свои намерения по своей инфраструктуре, по своим возможностям. Это, безусловно, один из претендентов на выход в премьер-лигу.
Ну і вчергове в ворота вашої команди було поставлено пенальті, уже стає такою сумною закономірністю такі стандарти у ворота вашої команди.
Без комментариев.
Олександр Олександрович Ковпак, головний тренер ЛНЗ, у нас на післяматчевому коментарі. Олександру Олександровичу, другий матч для вас на посаді виконуючого обов'язки головного тренера. Сьогодні було простіше, складніше. Як піца, можливо, вже заходила в роздягальню після матчу, як ваш стан?
Дякую. Ну, по-перше, ще раз наголошую на тому, що ми вдячні нашим Збройним силам, от, героям, що в нас є можливість сьогодні грати в футбол. Хоча сьогодні трохи в нас був, так скажем, маленькі, маленькі паузи були. Ну, ми на це взагалі не звертаємо уваги, тому що ми в інших реаліях і ми це все відкинули. То, що стосується перемог, я хлопцям нашим сказав, що вони будуть дуже важкі. То, що сьогодні і гра показала, вона була дуже важкою. Ми ретельно готувалися до цієї гри, тому що ця команда Полтава, вона грала з лідерами нашої групи і досить впевнено грала. Я б сказав, навіть їхні дві гри рахунок не по грі був. І ми добре налаштовували наших хлопців. Ну, щось у нас вийшло, щось не вийшло. Це вже ми самі будемо розбирати. Але я хлопців тільки їм сказав вдячність, тому що сьогодні вони відпахали цю гру і здобули три очки.
Три повітряні тривоги були сьогодні протягом матчу. Що в цей момент робить команда? Як спілкуєтесь ви з футболістами? Чи заважає це реально потім виходити і грати? От в якому стані перебуває клуб під час повітряної тривоги і потім при виході на поле? Як це сказується?
Ну, ми наголошуємо хлопцям на тому, щоб вони не звертали на це увагу, тому що ми в таких реаліях, до яких ми повинні
Пристосовувати.
пристосуватися. І щось там казати, і що ми от, чи переналаштувати якось по-іншому. Ні, ну, в нас там, скажімо, робоча обстановка, і саме головне, коли вже виходимо звідти, от, то їх треба готувати до перших хвилин. Але ж я ж повторюсь, ніяких там якихось розмов там, і що ми от сидимо тут і чекаємо там на гру, повірте. Ми дуже вдячні. Коли ми сидимо в підвалах, там повітряна тривога, то повірте, ці хлопці, які герої наші Збройні сили, вони нас боронять і дають нам можливість. Ми за це їм вдячні. А то, що ми сидимо там і там у нас якісь паузи, то це взагалі це дуже дрібниці маленькі.
Сьогодні вдруге в стартовому складі вийшли молоді Копол і Самойленко. Прокоментуйте оці кадрові такі перестановки.
Вони мені дуже сподобались і по першій грі, да, молодість, вона така не, знаєте, не має стабільності. Ну, ми запевняємо і хочемо передати їм Впевненість, щоб вони грали, щоб вони не боялись. Тому що якщо ми їм будемо якось казати, що то те не можна, то не можна, то вони замкнуться і ми його не розкриємо. Кирил Самойленко, який показав свій клас, я рахую, що він дуже впевнено грає. Що стосується Сергія Копола, він дуже гарно сьогодні грав. Але повірте, я його замінив не по грі, а тільки із-за того, що він отримав жовту картку. Вона ця молодость, і я бачу, що він хоче об'ять необ'ятне, знаєте, там десь побіжати, там подкат зробити. І я чисто із-за цього ми його зняли з гри. Але я дуже ними задоволений і будемо рухатися далі.
І останнє запитання, те, з чого ми починали це інтерв'ю, в принципі, як вам особисто попередній матч і сьогоднішній, який, можливо, було сьогодні простіше чи не було простіше?
Ну, якщо їх порівнювати, то кінцівка, да, була така сьогодні, кінцівка така була дуже, дуже, скажімо, нервова. Нервова, і воно передавалось, наверно, і команді. Ну, саме головне, що ми сьогодні вистояли і здобули 3 очки, тому що ми рухаємося далі. Я казав хлопцям і буду повторюватися на цьому, що ви, повірте, легше перемоги не будуть здобуватися. Так що ми сьогодні рухаємося далі, це саме головне.
І найостанніше запитання, от ми з вами йшли з роздягальні, ви сказали фразу, що як там ще на найвищому рівні, так, ще складніше. Розкрийте от цю ідею свою, що ви хотіли сказати.
Ну, коли ми все ж таки здобудемо путівку, за яку ми мріємо, да, і туди, то там, ну да, я там був, знаєте, і багато хто з наших хлопців теж там був, і знаю, що там ще трошки важче.
Є розуміння, що там ще важче просто, так?
Ну, в якихось містах трошки важче, в якихось трошки легше. Но щоб туди попасти, треба отут, на цьому зеленому полі, в якому треба тут здобувати оці синяки, оці, робити ці підкати, оце все тільки звідси ми зможемо здобути нашу мету і тільки вперед.
Дякую.
Дякую вам.
Кирил Самойленко у нас, голкіпер ЛНЗ, який сьогодні в кінці матчу виручив свою команду і врятував перемогу для свого колективу. Кириле, які враження від сьогоднішнього протистояння?
Ну, интересная была игра. Мы могли закрывать игру еще в первом тайме. Ну, сложилось так, что не забили пенальти. Ну, ничего, бывает со всеми. В конце, конечно, да, нервная игра была. Был там момент, выручил команду, хорошо.
Рад, рад, что мы выиграли.
Ну, ти усміхаєшся, ти кажеш, були моменти у Полтави, але при цьому усміхаєшся. Радий, що зміг, да, зробити цей сейв в кінці матчу. Як він у тебе вийшов, розкажи.
Ну, это моя работа, делать сейф, играть на ноль, это работа вратарей. Поэтому тут я не знаю, ну, получилось красиво, слава богу, выиграли.
В першому таймі два замаха зробив ти свої фірмові. Ти взагалі не переживаєш у ці моменти, коли на тебе несеться нападник і відповідальність така висока? Ти на замаху просто прибираєш людину двічі.
Не, ну я вижу, когда он там с фарами летит такими, <laughs> то я ж вижу, когда можно, когда нет. Так я ж не всегда. Раз-два уже начинаю читать, то уже попроще.
Сьогодні вдруге вийшов у стартовому складі, впевненість додається тобі в власних діях?
Да, конечно, ребята старшие помогают в игре, тоже подсказывают. Все шикарно. Потихоньку двигаемся к нашей цели.
Дякую.
Спасибо.